Чергово відправляємо дітей на оздоровлення до Польщі завдяки міжнародній співпраці ротарійських клубів. Це діти з сімей, в яких або є хтось, хто загинув, або зник безвісті. І насправді оця підтримка міжнародна, втілюється в те, що діти бачать світ, розвиваються, зустрічаються з однолітками з різних країн, і це підтримка нашого майбутнього.
Проект сумісна Польща Україна, яка допомагає дітям, батьки яких загибли або зникли безвісті. У нас батько зник безвісті.
Беремо участь, щоб дитина поїхала, оздоровилась, побачила світ, розвантажилась морально. У нас старша донька їздила в іншому проєкті від школи. Дуже їй сподобалося. Він теж попросив, якщо буде якась можливість поїхати, я б теж хотів би поїхати, спробувати.
Хотів такі дати невеличкі сюрпризи, що ви чітко розумієте, що ви з України, да? І коли ви будете, наприклад, там знайомитися з польськими дітками, ну це перше, що ви ідентифікували себе, що ви з України. Друге, що ви показали, що ви з Вінниці. Тут є книжечки про Вінницю і листівки про Вінницю, брелки і магнітики. Це герб Вінниці.
Діти з батьками добираються до Львову, там всі збираються разом і далі вже з організаторами централізовано їдуть до Польщі, де їх зустрічають польські ротарійці і організовують далі їх перебування. Кожен день в них є активності, кожен день їм буде не скучно і точно буде чим зайнятися.